Хто з українських гетьманів зображений на купюрах?
З українських гетьманів?
На українській гривні.
На гривні? Не пам'ятаю.
О, нет.
Вже не згадаю. Ще Сагайдачного пам'ятаю, але його нема. Не всі купюри маю в руках.
Я помню, что Сковорода на пятисотке. <laughs> Это точно.
Я поспішаю додому. Їсти хочу, просто капець.
У мене з грошима не складаються стосунки.
Гетьман. А, я уже забыл.
Лучше расскажем, кто такой таксидермист и почему луна светится.
Это вообще здесь ни при чем.
<laughs> Зато мы это знаем.
Хто з українських гетьманів зображений на купюрах?
Подождите секунду. Тарас Шевченко считается? Дядя оператор, кто тут еще есть, а?
Усі вони зображені. Володимир, Ярослав.
Мазепа зображений.
А на якій це він?
Ну, на десять гривень.
А ще хтось є?
Хмельницький Богдан.
А на якій?
п'ять гривень здесь.
Мазепа на десятке.
Сейчас посмотрим.
Ну, давайте перевіримо.
Мазепа. Кто у нас еще? Хмельницкий.
Ви всіх підряд називаєте? Чи?
Не, ну это же вроде как, которые гетманы были.
На самом деле это запомнить нетрудно, потому что все мы любим деньги и часто держим их в руках.
А чим же вони так прославилися? Що ж на гроші?
Душа боліла за Україну, не те, що зараз от у народу.
Ну, ви що? Богдан Хмельницький почав.
А Мазепа це така постать досить таки суперечлива.
Хотя уже забыл, в школе все знал.
А в школі вчили?
Да.